Чому ви страждаєте? Нічого не загадуємо, подивимося, що передадуть вам карти на даний період. Це не про все життя розклад, ні. Це про зараз, про цей період часу, в якому ви зараз проживаєте. Ну, гляньте, як чітко карти заявляють нам про тему, яку я запитала. Знаєте, дивіться, і правда, у вас якісь внутрішні страждання, які приводять вас до бездіяльності, я би сказала, що не можете тут не вийти не в ресурс, не, знаєте, в баланс не можете якби вийти. Ви як на низьких вібраціях і в певних обмеженнях по цій карті, яка перша заявила про себе. Можливо, є перепони на вашому шляху, можливо, хтось сам собі робить якісь обмеження, знаєте, або взяв час на бездіяльність і висижує цей час, цей період. Можливо, щось чекає, щоб змінилося, знаєте, але тут ідуть обмеження і, знаєте, така стагнація, апатія. Ну, тобто не все добре у вас на зараз, на період, знаєте. Але ваше его, я бачу вам тут, що диктує ваша внутрішня дитина, ваш внутрішній голос, як диктує вам або требує від вас певних результатів, якоїсь рішучості, щоб ви тільки не сиділи на місці, щоб ви дивилися вперед, будували плани. Ну, тобто, бачите, навіть в цьому в стагнації, але ваша внутрішня дитина, ваше внутрішнє его так якби підсвічує вам це, що треба, заставляє вас якби. Вам важливо зрозуміти, чого веде ваш внутрішній голос так, знаєте. Бо ваша бездіяльність, вона як прирівнюється до смерті, знаєте, що ви як все застило, як все відмерло у вас, як ви у стані застою, у стагнації, в апатії, ви як перестали чогось хотіти, перестали метушитися, знаєте, як в своєму такому мірку, подивіться цю карту і так, і так можна подивитися, бачите, що якби показує, що у вас дійсно зараз дуже такий тяжкий період, я би сказала, по життю. Тому вас і буде тривожити внутрішній голос і як диктувати вам своє уявлення, а ви вже маєте прислухатися і виходити до цього балансу, знаєте, якби вирівнювати. І саме головне, двойка каже, що не стояти на виборі, не туди-сюди, якби, знаєте, на двох позиціях перебувати, а більше діяти. Уже прийшов час діяти, знаєте. Тому кажуть карти про те, що Якби страждаєте ви від того, що, можливо, період у вас зараз застою, стагнації, такої бездіяльності, як я вже проговорила. Ну, туз кубків, гляньте, і плани, плани, тройка — це плани вперед, це рух вперед, це ваші, ну, якби, ваші дії принесуть успіх. Знаєте, іде як жезли, а жезли — це енергія, знаєте, і туз кубків випало, знаєте, це як після періоду бездіяльності, після переосмислення вами іде період наповненості вашої душі. Бачите, вам не можна задержуватися довго у цих стражданнях, треба рухатися далі. Рух, рух, жезли і наповнена ваша душа. Гляньте, як на цій карті. Туз, це якісь нові можливості навіть у вас будуть. Ну, більше за все ви будете перебувати, гляньте, туз пентаклей, королева пентаклева. Ну, тобто каже про те, що йдете, переходите в ресурсний стан. Не треба вам страждати, треба відпустити, можливо, якусь ситуацію, можливо, якусь людину зі свого життя. Щось треба змінити на даний період, і ваші всі страждання, гляньте, як міняються два тузи, туз кубків, наповненість внутрішня, душа ваша наповниться і заспіває, і туз пентакливий, сама козирна карта, знаєте, як наповнення іде у фінансовому плані. І подивіться, яка ви в результаті цього всього. Кому підходить розклад, пишіть в коментарях, приймаю.